Післання апостола Павла до євреїв, дванадцятий розділ, із чотирнадцятого по сімнадцятий вірш. Апостол Павло пише: «Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виліз який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє первородство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що й після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був, не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його із слізьми шукав». Перед цим вище трохи в цьому ж розділі апостол Павло пише, що кого Бог любить, того й карає. Батьки дітей люблять, але вони їх наказують для їхнього ж блага. Для блага дітей батьки наказують їх. І Бог, як люблячий батько, допускає покарання своїм дітям. І Анатолій Іванович вже розказував, як йому незаслужено наказували. І Бог чомусь допускав це в його житті, в нашому житті. Ми можемо згадати, я в своєму житті безліч можу згадати таких моментів, коли були якісь неприємні речі, коли були якісь страждання навіть. І думаєш, чому це так? Вроді би стараємося жити по Писанню, вроді би стараємося бути добрими, але тут получаємо час від часу якогось ляпаса. Кінець десятого вірша цього дванадцятого розділу Євреїв. Щоб ми стали учасниками Його святості. Бог допускає це в нашому житті, щоб ми стали учасниками Божої святості. Бог каже, будьте святі, бо я святий. І апостол Павло пише, ми прочитали, без святості ніхто не побачить Господа. Тому і апостол Павло пише, пильнуйте, пильнуйте про святість, будьте пильними, дуже пильними, дуже уважними, будьте до себе. Пильнуйте про мир зі всіма і про святість. Коли переносимо якісь страждання, ми маємо старатися мати мир навіть із тими, хто являється причиною наших страждань.
Навіть і ті, хто, на нашу думку, заставляють нас страдати, якось ставляться до нас погано і нам від того погано стає. Навіть із ними ми маємо старатися мати мир. Пильнувати, щоб не ожесточилося наше серце. Стремитися до миру, шукати миру. Ну, не до того миру. Я не буду сваритися, буду собі мовчати, а в серці залишиться обіда, в серці залишиться щось неприємне на цю людину. Це не той мир, якого хоче Господь. Господь хоче, щоб в нас був, я би сказав, святий мир, мир Божий. Христа невинного розпинають. А він каже: Боже, прости їм. Боже, прости їм. Він не має ніякої неприязні до тих людей. Він хоче, щоб тим людям було добре, щоб вони були прощені. Павло пише: пильнуйте про мир зі всіма, тобто зі всіма людьми. Але на превеликий жаль буває, що серед своїх, серед Божих дітей не завжди є мир. Одна сестра вже не молода, вона все життя віруюча, але один раз каже пастору, що це робиться у нас в церкві? Що це таке? Пастор каже, що таке? Я нічого не бачу такого поганого. Ну як ти не бачиш? Дивись, все, що було раніше, все роблять по-новому. То для них погано вже. Забор роки був чорним покрашений, вони вже коричневим викрасили. Така хороша яблуня була коло дому молитви і вишня. Взяли, зрізали клумби, квіти посадили. Вазони, були на вікнах штучні квіти, такі гарні, вони взяли вазони, поклали. А зима буде, померзнуть, поливати треба, хто за ними буде дивитися? Він каже, пастор, ну я це все знаю, я був, я участвував в цьому всьому, ми робили, а чого ми не знали? Бо вас, каже, не було тоді, коли молодші сестри приходили, брати, ми робили тут це все, вас не було тоді, бо я стара вже, я що буду ходити, я вже своє відробила. Ну, то що ж ви, каже, хочете? Як що? Щоб нас питали, мене питали, чи треба так зробити, чи не треба так зробити.
Знаєте, робити не можу, але командувати хочу. І так вже і других сестер підговарюю, що що це не так, як було колись. І в церкві вже між сестрами немає миру. Це не, не так страшно, але миру вже немає. Пильнуйте про мир зо всіма, і своїми, і з чужими. І про святість. Ну, якщо немає миру, то чи буде святість? Я думаю, що ні. Мир і святість це вони якби йдуть один з одним. Якщо я буду мати на когось якусь неприязнь, то в мене не буде і святості. Але треба шукати миру на путях святості, а не любими путями. Щоб там не було, лиш би був би мир. Щоб був мир, можна й обманути, можна щось утаїти. Я не говорю вже про те, що а, щоб був мир, то можна й десь трошки згрішити. Я вже говорив одного разу, одної сестри не було на зібранні в неділю. Ну, а вона майже постійно ходила. Хіба що там захворіла, чи якась дуже така дуже поважна причина. А це нема, але сестри, які живуть так далі неї, проходять біля неї, таке, давай зайдемо, знаємо, що це її не було. Може, вона хвора, може, їй щось треба допомогти, помолимося разом. Зайшли додому, неї на горілку жене. Сестра, що ти робиш? Ну, а що мені зробити? Я встала рано, збираюся на зібрання, а дочка настроїла там в сараї це все. І каже, мамо, стій і дивися. Та каже, як? Я на собрання йду, це гріх, не можна це. Якщо хочеш, щоб ми були твої діти, щоб ми з тобою говорили, стій і дивися, бо мені треба з дітьми піти в магазин, щось там їм купити. А ти сиди і дивися. Ну що я кажу, буду сваритися, буде сварка, буде скандал, буде ще гірше. Сіла ти й роблю то, що вона каже. Чи інший випадок, приходить дочка до мами, каже, мамо, дай гроші. Вона знала, що у мами є гроші, мама там наскладала. Нащо тобі? А маю хрестини робити. Ні, я не дам на таке. Як? Я віруюча людина, я член церкви, я знаю, що це не можна, це не треба робити. Як я тобі дам гроші? Якщо не дасиш, считай, що в тебе нема ні дітей, ні внуків. Все, ми, ти чужак для нас буде. Витягнула, дала, та ще й вчаствувала.
Дивіться, пише Павло, щоб хто не зостався без Божої благодаті і щоб не виріс який гіркий корінь. Щоб не виріс який гіркий корінь. Один раз зробив щось маленьке, незначне, не придав тому значення, не покаявся. І цей гіркий корінчик залишився, і можна робити, як Павло пише, багато непокою. То в городі робить, знає, маленький корінчик пирія лишився, і на осінь вже ціле кубло виросло. Я робить багато непокою. Чи гіркий корінчик хрону, трактор оре, там кусочки розкидав по городі, і дивишся вже кругом весь город тому хрінові. Думаю, що так би солодкі корені так, якби це буряк так, посік на кусочки розкидав по городі і вже виросло. От було би добре, але солодкий корінь не хоче так рости, як гіркий корінь. Гіркий маленький, але виростає, з маленького виростає великий. І не треба його садити, він сам собі насадиться. Немало віруючих людей, братів, сестер наших їдуть десь на заробітки, але приїжджають туди, вони шукають віруючих, шукають церкви, відвідують зібрання. Але, на жаль, бувають винятки, що не всі шукають. Один брат поїхав, ну, була нужда, в нього четверо дітей, таких ще несовершеннолітніх. Він поїхав, так сталося, що три роки він там працював, не приїжджав додому. І три роки, скільки він там був, він ні разу не відвідав церкву, навіть не знайшов, де вона там є. І через три роки він приїхав додому, і що ви думаєте, він пішов на зібрання? Він прийшов в церкву. Сестри йшли з зібрання в неділю, а він йшов на зустріч, він побачив і тікав між доми, щоб не зустрітися з ними, щоб вони його не побачили. Ну, то діакон прийшов вже до нього додому, вони вже сказали. Він прийшов, якраз застав його вдома, та й каже: брат, що ж ти приїхав? Ми вже чуємо, що ти вже певний час вдома, вже не один тиждень, але не приходиш на зібрання. Він каже: мені стидно признатися, що я три роки не відвідав ні одного зібрання. Мені стидно признатися. А як так сталося? Ну, так, якось зразу, думаю, а пізніше, а потім. І так, одну неділю, другу, третю, четверту, а потім вже якось і не було бажання такого. Маленький гіркий корінчик, але може наробити, як Павло пише, багато непокою.
Павло пише: пильнуйте про мир і святість і дивіться, щоб не виліз який гіркий корінь. Пильнуйте і дивіться, щоб вам бути святими, і щоб якийсь маленький грішок не закрався, і ми його не залишили. Далі апостол підкріплює свої застереження прикладом Ісава. Ісав продав, ми знаємо, своє первородство за поживу, за похльобку, коли він був голодний. І в чому, здається, заключався гріх Ісава? Ну, був голодний, захотів їсти. Той каже, продай первородство, ну бери. Сказав, ну й сказав. Просто слова, що ж тут такого, ніхто не чув, і батько не чув, і свідків нема ніяких. Ісав не думав тоді, що воно все так повернеться. Але Бог запам'ятав це, і маленький гіркий корінчик дав гіркі плоди. Яків, який був менший брат Ісава, якому той продав первородство, успадкував благословіння від батька і став патріархом. Хоч це благословіння належало Ісаву, але він його не отримав. Хоч Ісав і зі слідьми шукав благословіння від батька, але не знайшов. Ісав не розкаявся в тому, що він сам зробив фактично. Але навпаки, він звинуватив брата і задумав зробити ще більший гріх. Він задумав вбити брата. Він задумав зробити те, що зробив Каїн із своїм братом Авелем. Він теж не розкаявся, не подумав, не роздумав, а допустив в серце той маленький корінь гіркий, що треба позбутися брата, тому що Бог прийняв жертву брата, а не мою, що це брат краще, я гірший. Я хочу бути перший. Хоча Бог попереджав його, що гріх підстерігає тебе. Але той не покаявся, а згрішив, зробив чорну справу. Ну, Бог, звісно, не дозволив Ісаву зробити це ж саме. Бог зберіг Якова. І ми знаємо, що Яків став патріархом, від нього було дванадцять синів, дванадцять колін Ізраїля, цілий народ ізраїльський. І саме головне, що по лінії Якова народився наш Господь Ісус Христос.
Коли в житті будуть якісь страждання, якісь неприємності, пильнуємо, щоб ми нікого не звинуватили. Шукаємо в собі недостаток. Шукаємо самі щось в собі і виправляємося самі. Каємося. Дивімося, щоб не зостався якийсь гіркий корінчик і щоб не наробив клопоту. Слідкуймо за своїми думками, слідкуймо за своїми словами, слідкуймо за своєю поведінкою. І добре було, щоб ми вважали один одного вищим за себе. А благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде зі всіма нами. Амінь. Помолимося.